16 вересня у закритому режимі із порушенням процедури та без жодного обговорення ухвалено ганетні закони, які передають Росію частину території Донбасу та надають амністію терористам. По формі це нагадує методи режиму Януковича, коли президент особисто приїжджав в парламент і ламав через поліну Верховну Раду. Коли 16 січня 2013 року в той самий спосіб ухвалювалися ганетні диктаторські закони, проти яких піднявся майдан. Голоси за передачу частини території Донбасу під протекторат Росії віддали комуністи, колишні депутати партії регіонів, депутати Блоку Петра Порошенка і Лудару, а також частина депутатів, які йдуть на вибори за списками Народного фронту. Ухвалення цих законів це за акт капітуляції України перед Путіним. Вони легалізують окупацію частини Донбасу та амністують бивств наших солдат і мирних громадян. Ці закони не принесуть нам мир. А навпаки, стану початком нового кола війни. І сьогодні після е, мінських переговорів ми бачимо, що з кожним днем все більше і більше йде обстріл е, наших позицій. Вчора я розмовляв е, з одним із прикордонників, його товариш е, батько проживає на самому кордоні, де кордон з Росією, де зону окупації ДНР. Тобто він говорить, що кожен цілодобово на територію Ідуть колони військової техніки. І, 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 колони техніки. Навіть люди, щоб перейти дорогу йдуть на роботу, виходять автоматчики, перекривають дорогу, зупиняють колонни, тому що люди перейшли дорогу і, і, і пішли на другу частину села цього на, на, на роботу. Тому мета Путіна знищити Україну, розв'язати нову війну. Тому після Донбасу нас чекає новий наступ на Харківщину, Запоріжжя, Одесу, Херсон. На жаль, сподівання українців на мир використовується сьогодні бойовиками для закріплення позицій та розширення підконтрольної її території, завезення все більшої кількості російської військової техніки та важкого озброєння. Після підписання Мінського протоколу і голосування за закон про капітуляцію ніякого обіцяного переміря не настало. Російські солдати продовжують щодня бувати українців та обслужити позиції наших військ і наші міста. Наша позиція чітка і категорична. Ми вимагаємо негайного скасування путінських законів. Ми звертаємося до парламенту про скасування прийнятих 16 березня законів про особливий порядок місцевого самоврядування в окремих районах Донецької та Луганської областей та про амністію учасникам незаконних збройних формувань, які воюють проти українського народу. Ми звертаємося з закладом до президента негайно накласти вето на ці закони. Ці закони дають можливість путіну легалізувати окупацію частини Донбасу та підготуватись до подальшої агресії, як тільки наступить зручний момент. Після окупації Криму багато хто теж казав, що Путін заспокоїться і не піде далі, але цього не сталося, і ми отримали війну на Донбасі. Ці закони антиконституційні, і їх сміливо можна називати путінськими, а також актом капітуляції перед москвою, Їх прийняття є державною зрадою значну частину території України, порушення її територіальної цілісності та суверенітету, а також може спричинити захоплення нових територій України. По-перше, цими законами на законодавчому рівні на території України створюється нове приємство, де не буде української влади, а буде влада російських найманців та бойовиків. Також закон про особливий порядок місцевого самоврядування в окремих районах Донбасу передбачає проведення. 7 грудня 2014 року на підконтрольних бойовиками територіях виборів до місцевих рад. По суті, це означає, що лідери бойовиків та сепаритестів підуть на ці вибори під дулами автоматів і їх вибори, тобто легалізують свою владу на окупованій території та ще й продаються визнання її офіційним Києво. В українській владі не буде жодних важких впливу на цю ситуацію. Як і в Криму, там будуть лише ті спостерігачі, яких захоче допустити Росія. По-друге, фактично буде закріплена недоторканість російських намірців, які здійснювали злочини проти України та її громадян. Стаття 5 цього закону передбачає, що повноваження депутатів місцевих рад і посадових осіб, обраних на позачурових виборах, призначених Верховною Радою цим законом, не можуть бути додатково припинені. Це є грубим порушенням Конституції України. Також відповідно до статті 3 цього закону та закону про звільнення від кримінальної відповідальності бойовикам оголошується амністія. По-третє, закон легалізує силову структуру терористичних організацій ЛНР та ДНР. Так, статтею 5 закону про особливий порядок місцевого самоврядування в окремих районах Донбасу передбачена участь органів місцевого самоврядування у призначенні суддів та прокурорів. Стаття 9 визначає, що рішенням міських селищних, сільських рад створюються загони народної міліції. Тобто на базі некорних військових формувань і проросійських бойовиків буде створена так звана народна міліція. А лідери сепаратистів, які готували українських патріотів і надалі це робитимуть, і ми бачили вчора, як прив'язали черговий раз до столба патріотам України і знущалися над ними. І надалі це вже будуть робити офіційно, на визнаному Україною статусі прокурорів та суддів. По-четверте, незрозуміло, на які саме конкретні райони буде розповсюджуватися з дія цього закону. Адже відповідно до статті першої закону про особливий порядок місцевого самоврядування в окремих районах Донбасу межі його застосування визначає керівник антитерористичного центру при СБУ, що самому по собі безпрецедентно та антиконституційно. Пок'яте, українські громадяни, платники податків, податків повинні будуть платити за утримання російських бойовиків із бюджету нашої держави. Таким чином, Україна може стати єдиною країною в світі, що фінансує терористів, які тимчасово захопили частину її території. Шановні депутати, я просив вас підтримати даний проєкт рішення. І звернутися до Верховної Ради України про скасування даних законів, тому що це закони, які направлені проти територіальної цілості України. І ці закони не передбачили те, що там залишилося дуже багато патріотів. А я на попередній сесії говорив, що я в Києві зустрічався люди, які приїхали з Луганська в Вишиванні, і які говорили, у нас оставляють. Там очень много патріотів Тому е, сьогодні е, ця ситуація е, вона, е, не є доброю і е, Верховна Рада мала би думати про те, як сьогодні е, оснастити наші збройні сили, одягнути їх, підготувати до зими, дати е, новітню техніку і зробити е, е, їх, е, ці збройні сили потужними для того, щоб вони, е, боронити нашу країну.